Перевіримо ваше розв'язання. Отже, перший добуток. Чисельник 8 множити на 15, 15 множити на 12. Скорочуємо на 15, 1 і 1. Скорочуємо на 4, тут 2, тут 3. Відповідь 2 третіх. 14 множити на 18, розділити 27 множити на 35. Скорочуємо 27 і 18 на 9, чисельнику 2, в знаменнику 3, 14 і 35 на 7, в знаменнику 5, чисельнику 2. Дорівнює 4, 3 на 5, 15. 10 множити на 9, чисельники множимо, знаменники 27 на 14. Скорочуємо 27 і 9 на 9, 1 чисельнику, 3 в знаменнику, 10 і 14 на 2, 7 у знаменнику, 5 у чисельнику, 5 на 1 – 5, 3 на 7 – 21, 5 21. Наступний приклад. В чисельнику 26 множити на 25, в знаменнику 35 множити на 39. Оці два числа можна скоротити на 13, в знаменнику 3, в чисельнику 2, а оці два на 5, в чисельнику 5, у знаменнику 7. Дорівнює 2 на 5 – 10, 7 на 3 – 21. Оця двієчка – це є показник степеня. Вона означає, що основу 5 шостих ми множимо на себе два рази. 5 шостих множити на 5 шостих дорівнює. Чисельники перемножимо 25, знаменники 36. Переходимо до перевірки другої частини нашої роботи. Отже, 8 множити на 15 в чисельнику, в знаменнику 25 множити на 16. Скорочуємо 8 і 16 на 8, в знаменнику 2, в чисельнику одиничка, 25 і 15 в чисельнику 3, в знаменнику 5. 1 множити на 3 – 3, 5 множити на 2 – десятих. Наступний приклад. Зазвичай 14 на 18, 27 на 35. Скорочуємо 35 і 14 на 7. В чисельнику буде 2, в знаменнику 5. 18 і 27 можна скоротити на 9. 2 в чисельнику, 3 в знаменнику. 2 на 2 – 4, 3 на 5 – 15.
Наступний приклад. Чисельник 10 на чисельник 26, знаменник 13 на знаменник 35. Скорочуємо на 5, 7 і 2. Скорочуємо на 13, 1 і 2. Результат 4 сьомих. Чисельнику 8 на 11, знаменнику 33 на 12. 8 і 12 на 14, на 4 скорочуємо. Чисельнику 2, в знаменнику залишається 3. 33 і 11 на 11 скорочуємо, чисельнику 1, знаменнику 3. Дорівнює 2 дев'яті. 18 множити на 7, а в знаменнику 49 множити на 24. Скорочуємо 49 і 7 на 7, чисельник одиниця, знаменник 7. 18 і 24 на 6 скорочуємо. Результат 3 множити на 1 – 3, 7 на 4 – 28. Дорівнює 16 натуральне число. Ми перетворюємо його в неправильний дріб із знаменником одиниця. Це буде 16 перших. Отже, одержимо 21 множити на 16, в знаменнику 32 множити на одиницю. Скорочуємо 16 і 32. В знаменнику буде 2, в чисельнику залишається одиниця. Дорівнює 21 множити на 1 – 21, 2 множити на 1 – друге. Виділяємо цілу частину 10,1 друга.